Пропоную разом з дитиною розробити ось таку гру три D, яка називається «Намалюй пальчиками картину». В ній я використала різні види матеріалів для кращого тактильного сприймання. Також беруть участь в роботі сенсорні еталони кольору, форми. На що схоже, наприклад, на букву С, да? Звукове сприймання С. Проведи правою ручкою С, С, де метелик? С, С. На що схоже сонечко? Проведи лівим пальчиком. О, вам буде звукова вправа. Також ви можете використати цю три D-гру як нейровправу. Наприклад, з лівої сторони лівим пальчиком вказівним, а з правої правою ручкою, правим пальчиком. І ми кажемо, наприклад, синій квадратик, так? З цієї, з цієї сторони одинаково двома пальчиками торкаємося. Помаранчевий, синій, зелений, червоний, червоний, зелений, синій, помаранчевий, синій. Проводимо, з якого боку у нас знаходиться метелик, справа чи зліва, з якої сторони у нас знаходиться сонечко, справа чи зліва. Де в нас знаходяться хмаринки, де велика хмаринка, наприклад, велика хмаринка знаходиться вгорі. Проведи лівою ручкою по хмаринці. Проведи правою ручкою по хмаринці, яка знаходиться внизу під сонечком. А також ви можете використати вправу на дихання, наприклад, дмухає вітерець. І травичка шевелиться. Ця вправа для розвитку зорово-моторної реакції, орієнтування на площині, тактильного досвіду, також розвитку дрібної моторики, нейрокорекція, пам'ять, увага, мислення, деякий колір, якої форми, квадратики. І можна використати звуковий, звуконаслідування.